На де я зупинився? З самого початку. Значить, завдання було перед групою – сформувати образ нашої організації в ідеалізованій картинці майбутнього України. Десь ідеальну картинку майбутнього України ми всі десь уявляємо, що всім добре, всім е, хорошо. І, але думки розійшлися таким чином. Хто би що хотів, от, займатися своєю справою і мати вплив на владу, ніхто в владу йти не хоче. Кожен хоче займатися своєю справою і займатися, і, але мати вплив на владу, яка би допомагала розвивати свою справу. Десь приблизно хочуть це. І випливаючи з цього, ми би хотіли, щоб організація, ну, уявляєте, організація не має існувати як організація. Вона в ідеальному суспільстві має розчинитися і бути у підприємствах, ну, де завгодно вона має бути. Але так як в нас ніхто в ідеалізм не вірить, то не вірить, тому ми на цьому етапі бажаємо бути владною. І щоб вона була владна і вже звідтам у нас пішла от структура. Тому що далі пішли питання, як зупинити концентрацію влади у руках лідерів. Тобто є жорстка ієрархія організації. Наприклад, для мене, от є, якщо по першому пункту ідеально, то така організація взагалі не має жодної ієрархії. Вона не має мати ні статутів, нічого іншого, ні якихось жорстких лідерів. Туди не буде лідерів. Але якщо ми не віримо в ідеалізм, то нам потрібна, і на тому зупинилася група, потрібна ротація кадрів, і від, та ротація має бути відкрита. Так як вже і казала, ніяк, нічого таємного тут мати не, не може місце, і все має бути відкрито. А далі вже пішли от навіть оті дві, дві системи, ідеальна і не ідеальна, вони почали далі сходитись. Слідуюче питання було, хто має бути суб'єктом організації, хто виробляє і приймає рішення. Ми зрозуміли суб'єкт, то, то той, хто виступає від імені організації, дієва особа. І ми прийшли до висновку, що то би мало бути суддівська система, десь говорять всі, а рішення приймають вибрані. Як наче на от присяжні засідачі, щось таке в тому роді. Яка мотивація обумовлює активну участь рядових членів організації в діяльності? Всі зійшлися на думці, що то має бути досягнення результату. Ми маємо, ну, десь приблизно то, що... Бо зараз виглядає все достатньо дивно. Ми будуємо організацію, а що ж ми будемо робити з тою організацією? Що вона має що робити? Який результат? Результат поки що не ясний, тому результат і він і в другому, слідуючий пункт, у який спосіб організація зможе чисельно зростати без втрат основних якостей. То і тут тільки ефективна робота от, першої ланки якоїсь організації, коли люди зібралися і вони показали якийсь результат, якісь конкретні дії, ну так як було, наприклад, на Майдані. Прийшов Майдан, стояв, стояв, прийшов правий сектор, наваляв, і він молодець. І десь і до нього потягнулися люди. І тут таке буде. Якщо не буде ефективної роботи, то не буде жодних ніяких людей, ніхто до нас не піде. Ну а як забезпечити формування поля довіри? Ви зупинилися на щирості. Люди мають говорити щиро, відкрито. Здається, так. Ні? От у мене все.
Дякую.
А з приводу ефективності.